Раночок, 29 січня, я швиденько готую брауні. Розпушувач, кориця, яблуки, сире яйце, цукор ванільний і какао. У яблук видаляємо серцевинку. Всі компоненти складаю у блендер. Кожуру я не видаляю, хоча деякі рецепти видаляється кожура, я заставляю. Ось таке тісто в результаті ми получаємо. Заповнюю форми тістом. Мені треба 3 порції, я так і робила, і ставлю в мікрохвильовку. Поставила на 3,5 минутки.